Це програма «Медексперт». Я Катерина Трушик. Доброго ранку. І поки сили оборони України бережуть наше життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Сьогодні говоримо про те, що часто недооцінюють грижа. Це випинання органів черевної порожнини за межі анатомічної норми. Вона виникає в місцях ослаблення м'язів і зв'язок і може з'явитися. На різних ділянках тіла кажуть, хірурги починають свою практику із і апендицитів настільки це поширені й рутинні операції. Та, попри це, пацієнти часто недооцінюють симптоми і звертаються занадто пізно. Сподіваючись, що саме пройде. Чи справді може бути небезпечною грижа для життя? Як її розпізнати та що з нею робити? Про все це ми сьогодні поговоримо в програмі. В гостях медексперто Віктор Чуприна, лікар-хірург, хірург, хірур проктолог, онколог, завідувач хірургічного відділення медичного центру Адоніс на Софіївській борщагісці. Доброго ранку, віктора. Доброго ранку. Отже, грижа є кілька видів гриж. Правильно вони локалізуються найчастіше, де і як вони взагалі класифікуються? Якщо ми говоримо про грижі черевної порожнини, найчастіше це ми говоримо про грижу вентральну. Грижу пупкову, грижу пахову і грижу стегнову. Вентральну давайте перекладемо українською мовою. Це іншими словами, це грижа білої лінії живота. Це той проміжок між мечоподібним відростком і власне пупком, тобто той проміжок між двома прямими м'язами живота, де по суті м'язів немає, є просто сполучна тканина, і там може ця грижа утворитись. Де вони найчастіше бувають? Ну, найчастіше, все-таки я думаю, що це грижа пупкова, тому що це, ну, скажімо так, найслабше місце в нашій черевній порожнині, і вона буває однаково часто як у жінок, так і у чоловіків. Чи може взагалі людина самостійно діагностувати собі грижу? Так, так. Зазвичай пацієнти звертають увагу на певне випинання, що утворилося на їхній черевній порожнині, будь то в паху чи біля пупка. і власне цим вони і приходять до лікаря. Тобто, це візуально видно, візуально Чи прощупується, видно? як це відбувається? Це візуально видно при натужуванні, просто з'являється, наче як випинання під шкірою. Воно саме під шкірою, це видно, це не на шкірі. І якщо людина ляже розслабить живіт, то так тоді на цьому місці утворюється, наче як впадіння. Людина може ну відчути це ось послаблення черевної стінки. А окрім усього, випинання, яке візуально буде зрозуміло кожній людині, які ще симптоми дає грижа? Біль, біль це другий найчастіший симптом: при під час випинання частина органів черевної порожнини, сальник, петля, кишки, вони випинаються, виходять через це вузьке місце, і це викликає біль. Ну, біль частіше після фізичного е, напруження, після виконання якихось вправ чи якоїсь праці. Якщо це випадає саме петля кишки, вона перекривається завдяки цьому випинанню, і тоді розвивається той стан, що називається кишкова непрохідність. Тому. Найчастіше це одне із частих ургентних звернень до хірурга. Тобто в цьому і небезпека. В, в цьому і небезпека, так. Попкова грижа. Ви сказали, що це найчастіше так. трапляється з людиною. У дітей це теж часто такий показник, і, і знаєте, бабусі кажуть, не кричи, накричиш грижу. Чи так це чи можна справді її накричати? Дивіться, ситуація наступна: Пупкове кільце. У немовлят це, ну такі, грубо кажучи, як природнє слабке місце. Через цей отвір проходять вени та артерія пупкового канатику. Тобто, грубо кажучи, там і має бути отвір. І у діток у немовлят одразу після народження до року, ну, по суті, це і є як такий отвір в черевній порожнині. І під час крику, а під час крику, тиск черевній порожнині підвищується і формується це випинання. Тому ну, якась правда в цих словах є дійсно. Зараз вам крик... бабусі поаплодували там, що? Да. Так. Тобто, крик, кашель, чхання це оті такі досить звичні, банальні процеси, але най... саме вони частіше всього і піднімають із черевній порожнині. Не стільки там якісь фізичні вправи. Тобто, коли люди кажуть, що я нічого не буду робити фізичного, у мене грижа гай собі буде. Ну, Він все одно буде кричати, чхати і кашляти. Хочеш, не хочеш. тому… На жаль, просто фізичними обмеженнями тут не обійтись. Як лікується ця попочна грижа у немовлят? О, ну вважається, якщо ця грижа не ускладнена, до одного року ми просто за нею спостерігаємо. Дитинка набирає в вазі, збільшується м'язева тканина, збільшується якість та кількість сполучної тканини. Тобто є досить гарний шанс, що ця грижа просто сама пройде. Ну, пупкове кільце звозиться і ця проблема рішиться сама по собі. Якщо ж таке вона залишається, вона тоді оперується вже після настання однорічного віку в плановому порядку. Чи можуть бути важкі пологи причиною попкової грижі? Під час вагітності збільшується об'єм живота жінки. Це очевидно. І в останньому триместрі жінки збільшується також рівень спеціального ферменту еластази, той, який трошки робить сполучну тканину всього організму. Трошки рихлішою, трошки податливішою. Це потрібно для власне пологів. І тому ця біла лінія живота, вона, ну, грубо кажучи, страждає від цього теж. І тому діастаз це по суті як таке ну, досить таке природне і звичне явище під час вагітності і після пологів. Самі, саме, сам процес пологів він, ну, навряд чи призведе до саморозвитку діастазу. Це процес, який саме через вагітність виникає. Поговоримо про пахові грижі. Е, прочитала, що у чоловіків вони бувають частіше, ніж mm -hmm. у жінок. Чому з чим це пов'язано? Це пов'язано з анатомічною особливістю. Паховий канал у чоловіків він, е, ну по суті, це отвір. В ньому проходить сім'яний канатик, який проходить з червоної порожнини до і мошонки. У жінок. Цей паховий канал він заканчується просто на лобковій кісті, він заканчується ну, сліпо, в нього нема продовження. Він набагато вужчий, він коротший, і там проходить власне кругла зв'язка матки. Тобто цей паховий канал у жінок, він, по суті, ну, чимось закритий. А у чоловіків, на жаль, це таке ну, досить слабке місце. І статистично все-таки чоловіки більш схильні до фізичної праці, тому так і статистично тому це виливається в те, що пахова грижа це частіше така чоловіча хвороба. Хоча у жінок це теж може бути. В умовах війни військові особливо часто ризикують отримати грижу або ж зіткнутися з рецидивом. Деякі види гриж взагалі можуть стати причиною відмови у мобілізації через серйозні ускладнення зі здоров'ям та можливість виконувати бойові завдання у будь-якому випадку. Не обійтися без ретельного обстеження черевної порожнини, саме таке обстеження пройшов і наш водій пан Михайло. Подивіться. Пане Вікторе, отже, діагностика з чого вона починається? Діагностика гриш, будь-який гриш, починається в першу чергу зі звернення пацієнта. Пацієнт звертається до нас зі скаргами на випинання в тому чи іншому ділянці передньої червоної стінки. І вже ж після того, в залежності від локалізації цього випинання, ну і проводимо подальші діагностичні дії. Власне, у нас є пацієнт, пан Михайло, наш водій. Ходіть до нас. І ми покажемо власне, шлях пацієнта в mm. діагностиці, правильно? Так, які грижі нас турбують? Я тут Пані, трошки буду асистентом да. лікаря. Дякую. Які? Тобто солодше сплетення і попуває. Сніміть, будь ласка, футболку, давайте ми на вас подивимось. Так, а надуйте живіт. Ось ми бачимо, у нас в ділянці пупка є випинання. При пальпації, при спробі його заправити, ущипнути, воно ховається в черевну порожнину. Ось ми його сховали, пальчик убрали, і воно у нас з'являється знову. А в сонячному сплетенні. Поняв. А тепер треба лягти сюди на топчан. Угу. Як давно це вас турбує? На сонячному сплетінні це десь 77-го року. 77-го року. А тепер, коли ви лежите отак, зігніть голову, будь ласка. Ось при згинанні голови наші м'язи прямі напружуються. А простір між м'язами, там нема чому напружуватися, він у нас як пролабує, пальці провалюються. Тобто це у нас іде мова про діастаз прямих м'язів живота з формуванням і пупочного дефекту, тобто пупоч... Тобто вони пов'язані з цією так. Да, да, да. Чи часто так грижі пов'язані між е, собою? Як правило, завжди. Якщо ми говоримо про пацієнтів дорослих, тобто старше 30 років, дуже рідко коли можна опускати голову, дуже рідко коли пупочна грижа є самостійною. Як правило, це все через те, що прямі м'язи живота просто розходяться. Тому у нас ця проблема насправді трошки. Більше. Зараз ми підемо ще на УЗІ. І на УЗІ подивимось на цю картину трохи ближче з іншого боку. Як Ходімо на УЗД. Ну, власне, перед тим як ми всі разом сходимо на УЗД і подивимося, як це відбувається. я хочу, щоб глядачі зрозуміли, що таке діастаз, про який ми вже почали говорити, і чим він відрізняється від грижі, як ну окреме захворювання. Діастаз. Діастазом називають розходження прямих м'язів живота, тобто, коли між ними збільшується відстань. І оця сполучна тканина, так звана біла лінія живота, якщо вона в нормі має бути до сантиметра, вона може ставати 4, 5, 6 сантиметрів. Сам по собі діастаз він не викликає якоїсь, він не є загрозою життя. То, що просто розтягнута стінка, передньочеревна, це ні до чого поганого не призведе. Але в цій білій лінії живота. Воно завершується попочним кільцем, воно автоматично буде розтягуватися і йти і ставати більше. От там може утворитись грижа. Ну, друга проблема це все-таки косметичний дефект, тому що воно як таким гребенем торчить посередині живота, і іноді це приносить ну, косметичний естетичний дискомфорт пацієнту чи пацієнтці. От власне, з прикладу нашого водія пана Михайла, ми зрозуміли, що буває одночасно кілька гриж. Ви сказали, так. що це як правило, вони якось пов'язані. Як вирішується ця проблема комплексно грижі власне виникли через те, що є факт ослаблення сполучної тканини? Вона не може ослабнути в якомусь місці. Ну, тут ослабнути, а десь в іншому залишитися міцною. Тобто, якщо всі слабкі місця в організмі вони вимагають перевірки. Ми знайшли десь грижу, якусь пацієнт сам прийшов, ми маємо обов'язково перевірити всі інші. Бо дуже вірогідно, що там теж є проблема, або ця проблема на якійсь початковій стадії, і пацієнт все одно прийде на операцію через півроку. Це не дуже гарно. Бажано це все рішити таки одномоментно. І це під час оперативного втручання це все планується, і операція робиться така комбінована. Пане Вікторе, що категорично не можна робити, якщо є грижа? Кашляти, чхати? та от в тому та й справа, що якщо там фізичну працю ми можемо якось обмежити, там надати дати людині інвалідність, тощо не взяти в армію, то кашляти чхати і кричати ми не зможемо заборонити. Тому якоїсь такої категоричності, на жаль, в хірургії та й в медицині немає. Тобто, ну фізичні навантаження при цьому не бажані. І бажано виконати операцію. А далі, як то кажуть, як буде бажання пацієнта і як далі складеться ця ситуація? Ем, прокоментуйте, будь ласка, ці е, оголошення там, де мануальний терапевт, остеопат чи ще хтось е, рекламує, що вправить грижі. Давайте Отакі, пояснимо, таких В таких випадках це йде мова про грижі міжхребцеві. Угу. Тобто це трошки інша взагалі патологія. Єдине обще, це, мабуть, тільки назва. І там, і там грижа. Е, у нас є хребет, який складається з хребців. Це кістки. Вони між собою з'єднані між хребцевими дисками. Це як така сполучна тканина, яка має, по-перше, з'єднувати весь цей хребет в один конгломерат, і воно має давати еластичність, рухливість. Але ця сполучна тканина так само може піддаватися патологічним процесам і відбувається, наче як випинання цієї тканини, дуже схоже візуально дійсно так, як саме її грижа з живота випинає. Тому така назва однакова. Насчет лікування такого, ну все-таки е ці міжхрабцеві грижі мають бути обстежені, виявлена їхня локалізація, розміри, ризики, в яку саме сторону вони випинають. І цим мають займатися лікарі-вертебрологи. Це лікарі, по суті, нейрохірурги, травматологи, ті, які спеціалізуються на цих операціях масаж може трошки нашкодити, і вправляння руками це не завжди може дати дійсно гарний результат. Так, це велика цікава тема для наступних програм. Тому ми її да. відкладемо і продовжимо говорити все таки про грижі черевної порожнини. Власне, пропоную подивитися, як проходить УЗД, в чому його особливість. А надуйте живіт. Так, якщо... Так, да, і ще тримаєте, тримайте, тримайте. Оце ось м'яз. Mm -hmm. Край м'язу, нього дві його, якби переднє його, поверхня, задня. Оце вже кишки, це вже живіт безпосередньо. Оце ось прослойка, це жирова клітковина. Отут шкіра. В яких випадках показано УЗД? Ну, зазвичай, якщо ми говоримо про гріжі передньої черевної стінки, УЗД не є якимось обов'язковим методом обстеження і те, що виконується абсолютно всім. Но для уточнення діагнозу, для уточнення локалізації, уточності кількості цих випинань, ми його проводимо. Ось край правого прямого м'язу. І ось аж край лівого прямого м'язу. Між ними ми бачимо цей проміжок. Стончення, таке. Стончення, да. Тобто це просто сполучна тканина. Вона не має своєї еластичності, вона розтягується. І тому людина, якщо ну, буде фізично працювати, буде напруження. Цей просто проміжок буде ставати все більше і більше. І в самому низу цієї білої лінії у нас є наша попочна грижа. Ось цей вміст. Живота, який підходить прямо під шкіру. Тобто, якщо тут ось жирова клітковина, вона, ціла нормальна і ми бачимо, що є слой, то ось в ділянці пупка у нас цей слой розкривається і вміст жиру під очереваного, передочереваного жиру, він у нас проходить під шкіру, там, де його не має бути. Це, власне, і є наша. Опочна грижа, крім ОЗД, які ще методи діагностики до операції потрібні в окремих випадках для діагностики для підтвердження гриж передньої червоної стінки, проводиться комп'ютерна томографія. Це скоріше комп'ютерна томографія передньої червоної стінки. В випадках, якщо це післяопераційна грижа, якщо вона має складну. Форму, тобто там декілька грижових випинань. Ми маємо бути впевнені, що саме є вмістом цього грижового мішка. І в цьому нам дуже допомагає комп'ютерна томографія. На УЗД діафрагмальну грижу побачити неможливо. Ось ми йдемо по діастазу вище, вище, вище. І ось дійшли. Ось щільне тіло, тінь дає. Оце наш хрящ, мечоподібний відросток, це ми вже аж на грудну клітку залазимо. власне про комп'ютерну томографію ми ще далі поговоримо. А зараз я хочу, щоб ви пояснили глядачам, що таке діафрагмальна грижа і чому вона взагалі виникає. Так само, як і м'язовий каркас передньої черевної стінки, що складається з прямих м'язів, косих м'язів і так далі. У нас є діафрагма. Це основна, основний дихальний м'яз. Це той м'яз, що відмежовує черевну порожнину від грудної клітки. І в ньому є декілька отворів, через які проходить власний стравохід і аорта з порожнистою веною. І от той місце проходження стравоходу, воно так само, як і м'язи передньої червоної стінки, і тканина тканин на передньої стінки, воно теж може розширюватись, розтягуватись. І при піднятті тиску в черевній порожнині частина шлунка може пролабувати, виходити в грудну порожнину. І це проблема о, випинання ніякого не буде на передній червоній стінці. Але людину буде турбувати проблема дисфагії, тобто печія, порушення, проходження їжі, відчуття стороннього тіла. От він щось ковтнув, а воно все одно тут стоїть. Воно може викликати кашель після прийому їжі, може викликати біль, що подібний до серцевого болю, тобто боли десь ліворуч, тому що, по суті, вони ну, територіально дуже близько. Частина шлунку, і буквально через діафрагму, це вже серце. Тому пацієнти можуть часто, до речі, звертатись навіть до кардіологів, що тут, тут у мене щось болить, болить, а там виявляється така проблема. Цікаві симптоми. А, чи може розвиватися на цьому місці діафрагмальної грижі онко? А, прямого зв'язку кореляційного немає, не доведено. Просто сам по собі стравохід і шлунок це ті органи, в яких може бути рак. В будь-якому разі, якщо ми говоримо про діафрагмальну грижу, пацієнту буде проведено ендоскопічне обстеження, яким можна буде визначити, є там якась патологія супутня, онкологічна чи немає. Ну, прямого зв'язку немає. Тобто грижа до раку не призводить. А, наш пацієнт пройшов комп'ютерну томографію при діагностиці гризі, тож дивимось. Чому важливо КТ і що воно може показати? В даному випадку у нашого пацієнта, окрім скарг на пупочну грижу, є ще скарги на печію кашель після прийому їжі. Тому ми підозрюємо, окрім пупочної грижі, грижу, грижу діафрагмальну. І КТ нам якраз в цьому випадку допоможе розібратися і зрозуміти, чи є вона там Ти насправді, чи це просто функціональне порушення у пацієнта. Оце стравохід. Оце аорта. Бляшка атеросклеротична. Михайла, ну, з це. Оце шлунок? І оце він переходить в травохід. Оці ось два ущільнення це діафрагмальні ножки. Між ними відстань, де наша лінейка, господі божечки, ось вона. Два сантиметри, Ну, в принципі, це в межах норми. А де те, що ми шукаємо? Ну, те, те наша діафрагмальна грижа, яка могла бути, це власне, коли розширюється відстань між цими ножками і частина шлунку потрапляє в грудну порожнину ну, наверх. Угу. Оце ми зараз спускаємося донизу. З грудної клітки спускаємося вниз на живітці. Лезінка виявилась, печінка. До речі, ось наш діастаз, той, що ми бачили на УЗД. Краї м'язу. І оцей між ними тоненький-тоненький проміжок. Ось у нас він 3 сантиметри. ось в ділянці купкового кільця, ось ми маємо як розрив цього діастату. Тобто це наша попочна грижа, ту, яку ми тільки що дивилися на узі. Оце внутрішні органи, ті, які теоретично можуть потрапити в цю грижу, а тут далі нижче ось, власне, відновлення цілісності цього проміжку. Тобто далі цієї грижі немає, ну і далі це ми вже спускаємося в таз. Нижче пупка, там м'язи вони підходять близько один до одного, там, як правило, ніякого проміжку немає. Після всіх цих досліджень хірург і вирішує, чи потрібна операція, чи ні. Після цих обстежень, власне, і у нас з'являється інформація, більш точна інформація про розміри. Випинань про їхній вміст. І це вже дає можливість ну, більш точно спланувати передбачити, що саме нас чекає на операції. Ось як така знахідка, лівий паховий канал у Михайла. І він розширений. Ось він. Тобто ось він у нас аж 2,5 см. Тобто чисто теоретично і пахова грижа теж у Михайла є. Він її навіть не відчуває через. Ну, Скажімо так, надлишкову вагу, то вступ шкіт на жирову клітковину, воно не має якоїсь асиметрії, низ живота. Ну, вона є. Тому це дуже можливо, що під час операції буде виконана по суті пластика трьох гриж: і діафрагмальної, і діастазу, і пахової. Які ще дослідження можуть бути показані при грижах? В даному випадку, при на діафрагмальну грижу нашого пацієнта, Йому ще буде призначено фіброгастродооденоскопія. Це ендоскопічне обстеження, яке дозволяє встановити стан слозової стравоходу і стан слозової болонки шлунка для визначення, наскільки цей рефлюкс, тобто закид шлункового вмісту в стравохід, має місце, наскільки він виражений. І таке ж розібратися в даному діагнозі. Всі ці дослідження, необхідні для діагностики, повної діагностики усіх гриж, доступні в адонісі? Так, вони всі доступні в нашій клініці, це все можна пройти в одному, грубо кажучи, приміщенні, ну так само, як і завершити лікування хірургічно чи консервативно. Це все можна зробити тут у нас. Вікторе, у випадку пахової грижі є ризик защемлення. Поясніть, в чому тут небезпека. Маленьке уточнення, защемлення може бути при всіх грижах. При, всіх... при пахових згоден частіше проблема в тому, що паховий канал, там де проходить грижа, він має, скажімо так, він більш видовжений і він скошений. Тобто, якщо туди потрапляє пасмо сальника, петля кишки, петля товстої кишки, стінка сечового міхура, вона застряє в цьому, і відбувається утиснення цього органу здорового. Ну, утиснений орган він погано кровопостачається. І може трапитися ну, некроз тої ділянки, яка, власне, потрапила в защемлення. Некроз, перфорація, розвиток перитоніту. Тобто цей процес розвивається досить динамічно і іноді буває навіть фатальним. Ми багато поговорили про діагностику. Давайте поговоримо тепер ж про лікування. Види, які, які види лікування, яких гриж? Позиція перша. Грижа лікується тільки хірургічно. На жаль, ні фізичні вправи, ні носіння бандажів, ні якісь препарати. Чи ще що-небудь вони не покращать стан еласт... сполучної тканини, тим паче вони не виправлять цей вже дефект, що має місце. Оперативне втручання, воно може виконуватися як відкритим способом, лапаротомно, тобто через один великий розріз, так і лапароскопічно. Через проколи, коли вся операція, ця сітка встановлюється ну якби середини черевної порожнини, але на тілі, на тілі людини не залишається великих рубців, великих шрамів. Ну і тим самим менше больовий синдром після операції. Більшість таких операцій якраз проводиться лапароскопічно, так? Говорячи про діафрагмальні грижі, це майже переважна більшість, тільки лапароскопічно, пахові стегнові, найчастіше лапароскопічно, грижі білелі, живота, пупкові, ну, я б сказав, 50 на 50. Їх можна робити як відкрито, так і саме лапароскопічно. При відкритій операції можливо проведення так званої абдомінопластики, тобто видалення надлишкової шкіри підшкірно-жирової клітковини, для того, щоб. І ну, оцього, трохи, вісцерального жиру, який такий небезпечний. Вісцеральний жир також може бути видалений. Це для, е, при пластиці грижі трошки зменшується об'єм живота черевної порожнини. І тому так може виявитися, що, по суті, якби не вистачає місця для внутрішніх органів. Якщо інші органи, ми, звичайно, не будемо ними жертвувати. То дві сиральним жиром, ну, сальником, а це приблизно від 1 до 4 літрів по об'єму. При потребі він може бути видалений для того, щоб 에, закрити живіт без натягу. Тому що натяг це можливий рецидив в майбутньому у цієї грижі. Ви згадали про сітку, яка встановлюється. Так. Для чого вона встановлюється яка її функція? Сітка вона виконує, виробляється з матеріалу, що має назву поліпропілен. Це синтетичний матеріал, це матеріал, що не розмоктується. Тобто він біоінертний організм, на нього реагує просто як на стороннє тіло, і навколо цієї сітки утворюється рубець товстіший. Тобто сітка не виконує роль, вона не вона механічно тримає ділянку операції, вона просто ну, подразнює організм, щоб в цій ділянці було більше рубцевої тканини, і таким чином закріпити цю ділянку. Та сітка ставиться, вона ставиться на все життя і ну, по, по логіки, по, по планам, вона ну, не має ніяк змінюватись. Як далі? Як проходить реабілітація у випадку лапароскопічному і на відкритій? І так, і так, основний, основне завдання реабілітації щоб утворився оцей рубець навколо сітки. Рубець формується від 1 до 6 місяців. Тобто у нього є фаза отримання максимальної щільності, але потім все одно робець має стати більш еластичним, бо людське тіло ну, еластичне, воно динамічне, воно має згинатися, крутитися, рухатись, напружуватись, розслаблятися. Тому суть реабілітації, оцей період, грубо кажучи, перші два місяці людина носить бандаж, людина не, не кашляє, не кричить, не чхає, не виконує ніякі фізичні вправи. Воно дає, він дає організм. Загоїтись цьому рубцю, сформуватися. Якщо в цей реабілітаційний період буде фізичне навантаження, буде порушення, буде тиск на оцю сітку, дуже висока вірогідність її зміщення, надриву швів, ну, тобто це прямий шлях до рецидиву грижі. Ми розуміємо, що у дорослих часто бувають супутні захворювання, зокрема, так. цукровий діабет і ожиріння у таких пацієнтів. Так. Чи впливає це на реабілітаційний період і на операцію саму, на якісь ускладнення можливі? На жаль, впливає. Супутні захворювання вони підвищують ризик ускладнень, так як і загальнохірургічних, так і саме ускладнень, пов'язаних з пластикою грижі. Тобто, ми маємо це враховувати. Усі супутні захворювання вони мають бути компенсовані, тобто, якщо є серцева недостатність, консультація кардіолога, лікування, визначення ризиків, визначення, що можна зробити, щоб покращити стан серцево-судинної системи, принаймні на період операції та реабілітації. Якщо цукровий діабет, консультація ендокринолога, корекція рівня глюкози. Розуміння того, що може бути, іноді цукровий діабет є протипоказом до певних оперативних втручань. При цукровому діабеті трошки гірше відбувається регенерація тканини, загоєння ран. Тому там, чим менші ті рани будуть, тим краще для пацієнта і, ну, і для хірурга. Звичайно, дякую, Віктора. Вам за дякую. таку інформацію за такі обширні відповіді на мої запитання. Я впевнена, можна на тему гриж говорити ще й говорити, але <п 'ят> наш час добігає кінця. І у переддень великодня щиро бажаємо всім нам мирного неба, тиші і світлого дня, і добрих новин. Нехай поруч будуть рідні, тепло і турбота. Бережіть себе, обіймайте близьких. Підтримуйте один одного це зараз просто безцінне.